Вітаю, опівнічники! Поки розгорається багаття, влаштовуйтесь зручніше. Сьогоднішня історія буде особливою. Минулого разу ми говорили загалом про наше товариство та його історії, але сьогодні наше свято. Адже це ніч, коли тіні стають ближчими, а істоти з наших оповідей виходять із темряви. У цій історії я зібрав усіх монстрів, артефакти і явища, які коли-небудь лякали нас біля багаття. Так званий бестіарій поділений на дещо нестандартні розділи. Завдяки ним ви будете готові до будь-чого паранормального. Дякую всім, хто доєднався до нашого товариства, особливо спонсорам і всім, хто підтримує канал. Нагадую, коли настане 10 тисяч, відбудеться фінальний великий розіграш. Тож не боріться, долучайтесь і слідкуйте за новинами. А поки багаття вже розгорілось, історія чекає. Цього разу вона буде трохи хаотичною, як і сама темрява, бо щось я бачив на власні очі, щось чув від друзів, а дещо вичитав у старих фоліантах. Отож, на схвалення товариства опівнічників пропоную відео, яке я назвав «Історія про бестіарій темряви». Цей розділ містить класичну класику. На жаль, всього один раз нам показали класичного вовкулаку, точніше, як його назвали, лікантропа, подавши це як хворобу і звівши весь накал до мінімуму. Але все одно респект. Трішки більш розповсюдженими є вампіри. Хлопчина, що уявляв себе мисливцем на них, випадково зіткнувся з древнім представником кровососів і переміг його сонячним світлом. Однак вампірський дід виявився не єдиним серед мешканців готелю. В іншому місці на нічній зміні в лікарні з'явився ще один древній вампір і влаштував там локальний вампіропокаліпсис. Тварюку вдалося перемогти, спаливши його труну. Але якої ж жуті він нагнав? Бррр!
Ну і мої особисті фаворити – українські вампіри з Рівного. Дивакувата сім'я, що знайшла собі прихисток на вулиці Гленвуд Лейн. Ці блідошкірі виявилися надпотужними, адже їх не брали ні хрести, ні сонячне світло. Моторошно стало від того, що їх володарем виявився хлопчик сімейства. А ще більшої жуті наганяло те, що фінал історії лишився відкритим. Хто зна, який хаос вони влаштували у місті. І наостанок, переможці по кількості – привиди. Історій з ними було найбільше. Ми зустрічали і вершника без голови в ніч Хеловіну, і привида, що виявився духом вогню, полюючи на пожежників, і невпокоєну душу, що поселилася в басейні школи. Зустрічали бідолашного привида таксиста Фліна, чия душа навічно стала заручником божевільного доктора Вінка, і хлопчика, що, ховаючись від грабіжника, замерз до смерті і довгі роки не знав спокою. Подорожуючи по чисельним шосе, ми помилково потрапляли в будинок, який захопив злий привид і багато-багато років харчувався душами заблудлих. Грали з місцевими дітьми, намагаючись стати своїми, намагались, допоки не виявилось, що діти ті давно померли, а весь цей час ми гралися з привидами. Нас ледь не ув'язнив примарний потяг, участь бути вічним провідником в ньому нам не посміхалася ж ніяк. В новому будинку нас зустрічала невпокоєна пара, що так і не дочекалась одне одного ще за часів війни. Відвідуючи в'язницю під час шкільної екскурсії, ми випадково знайшли привид втікача і звільнили його від довічного ув'язнення, що не мало кінця. Відігруючи шкільну п'єсу Макбета, ми також звільнили душу загиблого в театрі артиста. Іншого ж разу, збираючись на скелі, ми знайшли місце страшної трагедії закоханих, що відбулася в минулому. І на нашому рахунку прибавилась ще одна упокоєна душа. Дівчина, що познайомилася з нами і підбурила на містичні пригоди, сама виявилася привидом, а ми допомагали їй знайти коханого, щоб вони разом могли відправитись у небуття. Суто випадково, через те, що з нас знущалися, ми змогли допомогти привиду дівчинки, що був ув'язнений у дзеркалі. Відійшовши від переляку, ми зрозуміли, що до чого, і допомогли дитині воз'єднатися з її мамою. І врешті, займаючись скрипкою, наша музика закликала душу, що багато років була загубленою. Звісно ж, ми її звільнили. В цей невеликий розділ увійшли, можливо, унікальні випадки. Приїхавши до бабусі на літо, ми дізналися, що наша подруга зникла. Пошуки привели нас до макету сусідського будинку, що виявився пасткою. Він і ув'язнив нашу подругу, перетворивши її на живу ляльку всередині себе. В ході цих пригод постало кілька моторошних запитань. Звідки взявся макет? Хто його зробив? І чи випадково дівчинка потрапила в пастку?
Іншого ж разу, прогулюючись з друзями в лісі, ми потрапили в так звану вічну гру. Нашим суперником в ній став гравець, що програв минулого разу, і довгі-довгі роки був змушений чекати наступної можливості. Підступна настілка явно була створена чорною магією, адже могла впливати на реальність, викликаючи чудовиськ, блискавки і хто зна що ще. І вкотре ми таки не отримали відповідей на безліч лякаючих питань. Пітьма очікувала нас навіть у стінах школи. Виявилось, що там є потаємне приміщення, що колись було бібліотекою. Чи то привид, чи то демон під виглядом бібліотекарки мав дивний артефакт, що поглинав будь-які звуки. Таким чином, приміщення довгі роки ніхто не міг знайти, а безліч дітей, що були ув'язнені і змушені без кінця читати, не могли покликати на допомогу. І це далеко не єдиний шкільний випадок. Ми пережили наступ штучного інтелекту, що діяв у вигляді тамагочі. Невідомо, чи це програма вийшла з ладу, чи то у цифровому світі теж є свої демони. Але піксельний песик зміг захопити розуми безлічі дітей, створив секту і планував захопити світ. Ми тоді ледь врятувались. А ще, мабуть, варто згадати фонтан у вигляді статуї, що знаходився в місцевому парку. Один з наших друзів, випивши води з нього, сам перетворився на статую, а силу статуї давало, як не дивно, кохання. Виявилось, що навіть світлі почуття можуть призводити до трагедій. Так чи інакше, ми не один раз мали справу з подорожами в часі. Наша подруга, одягнувши старий піджак з горища, перенеслась в часі. Туди, коли відбулась страшна трагедія, і дівчинка випадково пішла на корм мисливським собакам. Будучи по ту сторону, а ми по цю, разом ми змогли дізнатися страшну таємницю. Повернутись в часі і пережити події минулого ми змогли і у школі, випадково одягнувши намисто покійної учениці. Більше того, ми не допустили її смерті в минулому і навіть змогли змінити майбутнє, чудом не зруйнувавши простір і час. Також ми переносилися на сотні років назад, впливаючи на події за часів колоніальної Англії. Через магічне дзеркало ми змогли перенестись у інший світ і подружитись з хлопчиком, що жив в нашому будинку десятки років тому. І знову, завдяки старій сукні, ми завадили некомпетентній медсестрі зробити смертельний укол покійній власниці вбрання.
Окрім загравань з часом, ми мали справу із незвичними привидами. Приїхавши до лісу зі школою, ми заблукали і знайшли галявину, що знаходилася між двох світів. Це місце, де колись померли три дівчинки, чиї душі стали напіввідьмами. Також нас затягло до фотографічного виміру. Привид хлопця, що загинув, не зміг знайти спокою і озлоблений ув'язнював людей, затягуючи їх у фотографії. Ми потрапляли і у цифровий простір, де злісний вірус намагався нас перемогти, а потім зміг вийти в реальний світ. І це ще куди не йшло. Якось ми надто захопились і потрапили у світ снів, таємничий, сюрреалістичний і жахаючий вимір. Інший моторошний випадок: наш друг, думаючи, що просто розважається, випадково відкрив прохід у інший вимір. Але, на жаль, недолугий продавець не зміг виправити страшну помилку. Друзі навіки лишились замкнуті всередині скляної кулі у іншому вимірі. І якщо це вас не налякало, то одного разу ми почули те, що не мали чути ще багато років, а саме радіо для душ. Невідомим чином ми прибули в чистилище, що існувало між світом живих і мертвих, у вигляді радіостанції. Вона була маяком, що вказував заблудшим душам потрібний напрям. Моторошне в цій історії те, що живих нас переплутали з одним із мертвих і ледь не відправили на той світ. Ще пригадується один підвал з загадковими дверима. Щоразу, коли в підвалі лунала музика, з дверей виходила загадкова сутність, що прагнула забрати якомога більше життів. У сутності, що, скоріш за все, є демоном, з іншого виміру споглядались прояви інтелекту, адже вона згодилася укладати угоду з людьми – життя в обмін на виконання бажань. А крапкою в цьому розділі є прибульці і все, що з ними пов'язане. Ох, скільки ж разів ми мали з ними справу. Якось по приколу ми з братом відправили сигнал у космос, що привабив неворожі інопланетні форми життя. Іншого разу прибульці заманили нас пограти у кіберпросторі. Виявилось, що це була не просто гра. Так вони відбирали найкращих представників людства для своїх експериментів. А якось прибульці навіть викрали нас і інших дітей, і ледь не забрали всіх з планети. На щастя, ми змогли втікти. Ще був випадок, коли дівчинка, з якою ми дружили вже 10 років, насправді виявилася загубленою дитиною іншопланетян.
Звісно, були і страшніші ситуації. Якось ми перевелись до іншої школи, і там виявилось, що нею керують інопланетяни, що вводили дітей в гіпноз і змушували доглядати за своєю матір'ю, загадковою велетенською рептилією. Інша шкільна історія – це коли новенька, що з'явилася у школі недавно, зізналась нам, що не з цієї планети, і попросила про допомогу. Наївні ми повірили і зробили все так, як вона вимагала, але, як виявилось, вона вже відклала яйця прямо під футбольним полем, а ми своїми діями змусили їх вилуплятись. Зізнаюсь, цей розділ є моїм улюбленим. Інциденти, що мають на меті надати урок, не стільки лякають, а скоріше заворожують. Він трохи об'ємний, тому проявіть терпіння. Перше, що пригадується – клоуни. Як і з вампірами, їх було троє. Перший – це клоун Зібо. Ми завітали в павільйон жахів, що в парку атракціонів, і один з хлопців надто задер носа поцупив ніс у манекена Зібо. Дуже швидко хлопчина пошкодував про свій вчинок, адже злий клоун почав його переслідувати. Достовірно невідомо, ким або чим є Зібо, чи може справа у власнику павільйону, а може то просто у хлопця розгулялась уява. Другий клоун – малиновий блазень. Як і в минулому випадку, можливо, то просто розгулялась уява, але Сем налякався ледь не до мокрих штанців. Єдиний плюс – він перестав поводити себе як маленька мразота. Третій випадок, можливо, самий яскравий, уже явно пов'язаний з уявою. Думки хлопчика, яким він не приділяв уваги, вийшли з-під контролю і породили жахливий хаос у образі клоуна-блазня. Добре, що малий розплутав вузлики в своїй голові. Так чи інакше, клоуни надавали нам цінні уроки, але не вони єдині. Кілька уроків ми отримали й від піратів. В одному випадку команда піратського корабля не знала спокою через скарби, що у них вкрали, і довгі роки переслідувала грабіжника. В іншому ж, прокляті предмети закликали привиди піратів, що чекали помсти, і влаштували нам нехилий такий квест. Через нього ми ледь не втратили саме цінне. Щодо втрат, одна наша знайома підробляла в оранжереї. Її власник винайшов рідину, що була здатна підсилювати рослини. Виявилось, що це працює не тільки з рослинами. Дівчинка не змогла змиритися зі своєю нещодавньою втратою, тому один з вечорів ми провели, втікаючи від зомбі. Інші знайомі брат з сестрою десь знайшли опудало. Згодом виявилось, що це не просто ганчірка з соломою. Воно могло виконувати бажання, але необачні дітлахи не вміли правильно їх загадувати, тому швидко все перетворилось на кошмар.
Можливо, там була задіяна якась магія. Але вона точно була задіяна доктором Вінком, кошмари з плівок якого буквально оживали. Через це нас ледь не висмоктав досуха вампір, що вийшов прямо з екрану. А коли все вирішилось, то стало дійсно лячно, бо це була лише одна з чисельних плівок навіженого доктора. По суті, історія втілилась у реальність. Одразу пригадується, коли батьки найняли нам няньку. Вона дала нам якусь підозрілу книгу з казками, і як тільки ми почали її читати, написане в книзі одразу почало втілюватись, а ми стали головним героєм історії. Дивно, правда ж? Сюрреалістичним здавався і випадок, коли через нашого знайомого ми потрапили на дивний суд. Суд, на якому нам ледь не відтяли голову на гільйотині. Ми так і не зрозуміли, як і звідки він взявся, то була чи якась магія, чи інший вимір, чи взагалі вищі сутності. А от де точно була задіяна магія, то це у вовчій історії. Дівчинка, батько якої займався полюванням на вовків, сама перетворилася на вовка, так би мовити, відчула себе у вовчій шкурі. Страшно там те, що батько своїми руками ледь не вбив її. У тій ситуації не помішало б самому володіти магією. Якось ми вчились у чарівника на ім'я Шенду. Ми його сильно підставили, викравши магічний посох. Виявилось, що в ньому жило древнє і могутнє зло – демон Назрак. Він і давав посоху силу, але через необачність ми ледь не випустили його на волю, хоч і з благими намірами. Щодо демонів, то їх ми теж зустрічали немало. Один з тих, що запам'ятались найбільше, це демон Змій. Колись він був людиною на ім'я Джейк Дезмонд, але, можливо, через прокляття або через ще щось перетворився на демона і відтоді перетворював хлопців, спокушених славою, на змій. Якась трохи дивна, але моторошна історія, бо це відбувалося через хокейну ключку. Це був такий собі демонічний артефакт. І взагалі цікаво так виходить, що демони і артефакти дуже часто пов'язані. Пригадую, як хлопцю з нашої школи дістався вінтажний фотоапарат. З часом виявилось, що апарат непростий. Він завдавав шкоди тому, що потрапляло в об'єктив на фото, речам, предметам і людям. На усіх фото був маленький, майже невидимий символ, схожий на демона, а потім в кадр потрапили батьки хлопця. В останній момент камеру вдалося знищити, але було вже пізно. На моніторі комп'ютера з'явився той самий символ. З тих пір хлопця ніхто не бачив.
А одним з найцікавіших демонів з артефактами була скриня з джином всередині. Як завжди, недолугий Сардо продав комусь дуже небезпечну річ. Жертвою виявився хлопчина, що був дуже необережним зі своїми бажаннями. Він загадував їх знову і знову, але джин виявився недобрим, і з кожним бажанням життя все більше перетворювалось на кошмар. Кудрявий торгаш часто ставав причиною страшних обставин. То він продасть субстанцію, що робить тебе кращою версією себе, але поступово перетворює на чудовисько, то маленькі дверцята, через які можна бачити майбутнє і подорожувати крізь виміри, то гумку невідомого походження, що мала в собі страшну силу стирати будь-що, навіть реальність. І один пацан це і зробив, стер усе і у всіх. Проте не всі артефакти проходили через руки Сардо. Деякі, як от кіготь, був подарований дітлахам на Хеллоуін. Пані Клоу, яку вважали відьмою, запевнила хлоп'ят, що кіготь може виконувати бажання. І це була правда. Однак для непідготовленого розуму загадування бажань обернулося рядом моторошних сцен. Ще була загадкова друкарська машинка, яку один з наших друзів знайшов у коморі нового будинку. Він полюбляв писати і, звісно ж, скористався знахідкою, але забув, що на вході в комору висіла табличка з надписом «Небезпека». Машинка та була чи проклята, чи зачарована, бо історії, надруковані через неї, втілювались у життя, а якщо точніше, то відтворювались у іншому вимірі. Через це наш друг ледь не вбив свою кохану, а потім і свого друга. З дуже незвичного ще пригадується загадкова маленька скриня в китайському стилі. Поколіннями вона передавалася від діда до внука. Однією з умов було те, що скриню не можна відкривати. Буцімто треба радіти тому, що є, а не тому, що може бути. І здається, що один внук все ж відкрив скриню, і після цього він нібито перенісся в майбутнє, яке виявилося не зовсім таким, яким він думав. Ну і вочевидь, там всередині було якесь древнє закляття. Ну і останній артефакт – це несподівано аркадний пінбольний автомат. Ходять чутки, що власник магазину, в якому стояв апарат, обманом змусив якогось хлопця пограти, а машина засмоктала того всередину. Відтоді нещасний ігроман навічно був замкнутий всередині гри. І тут розділ добігає кінця. Завершують його дві дивні історії. Перша каже, що в якомусь будинку є пуста квартира, яка ніколи не здається. Згідно з чутками, в квартирі живе привид, що залякує мешканців і змушує їх переїжджати. Хтось згадував, що дівчинка, яка мешкала поруч, зустрілась і навіть подружилася з привидом. Але як, що і чим закінчилася історія, чутки замовчують. Друга ж історія, можливо, сама дивна. Від дівчини мого друга.
Її брат та його друг влаштовували розіграші по телефону. Не дивлячись на казки про так звану телефонну поліцію, бешкетники не припиняли, а одного вечора вломилися в дім з криками, що їх схопила та сама поліція і посадила за решітку. Звісно, їм ніхто не повірив, бо <laughs> сама думка про таке вже є безглуздою. Всі знають про лепреконів, вони є класикою, проте ці істоти бувають добрими і злими. Останні, набуваючи сили, перетворюються на чудовиськ небаченої могутності. Один з таких намагався заволодіти душею маленького хлопчика, видаючи це все за виставу в театрі. Класикою є і вовкулаки, іноді їх плутають з перевертнями, істотами, що можуть змінювати вигляд. Так, наприклад, вочевидь, завдяки якомусь прокляттю або магії, хамелеон, що двічі вкусить людину, перетворюється на її точну копію, а після скроплення водою жертва сама стає хамелеоном. Щоб все повернути, вона має провести той самий ритуал. До речі, про магію. Часто вона може мати темні прояви, наприклад, зробити з древньої людини шамана, який здатен втілювати ілюзії чудовиськ в реальність, або перетворити вавилонського чаклуна Гота на безсмертну сутність, замкнену у жезлі. Здається, що нічого такого, але коли Гот починає контролювати школу і хоче переродитися в одному з учнів, то ситуація перетворюється на катастрофу. Дуже часто катастрофу спричиняє не магія, а демони. Їх небагато, але ці жахи важко забути. Квіксільвер – демон, що приходить з тіні, досуха висмоктує життя, а потім забирає душу. Бадж – демон, що довго був заточений могутніми відьмами в кристалі, але випадково звільнився. Він справді могутній, адже окрім жахаючої харизми, має навіть свій власний вимір. Ще загадковий демон з гори Бігфут Брідж. Він заманює до себе поодиноких людей, приймаючи вигляд їх близьких, а після тримає в пастці, повільно харчуючись життєвою силою жертви. Особливим в списку є один з демонів, яких використовує доктор Вінк. Невелика статуя Гаргулії має в собі страшну силу. Буквально. Живлячись страхами людей, вона дарує магічний еліксир, що викликає залежність. Доктору вдавалося утримувати демона, але одного разу він зміг вирватись на волю. А моїм особистим фаворитом серед усього тут вказаного є безіменний демон, що живе всередині Срібного ока, загадкового артефакту, що виконує бажання. Він з'явився ще за часів перших опівнічників і став першим жахом, що вийшов за рамки історії. Достовірно про демона, як і про артефакт, нічого не відомо, і цей хорор потрібно відчувати власними мурашками. Тому годі слів, гортаємо далі.
Даний розділ складається виключно з привидів, причому майже не злих. В списку є привид хулігана, що не зміг знайти спокою через нерозділене кохання. Біль була настільки сильною, що душа лишилася у нашому світі, а через роки, ніби під копірку, історія повторилась. Є привиди хлопців, що загинули в імпровізованих перегонах і не в змозі витримати поразку, стали мертвими серед живих. Ще відомий випадок, коли молодший брат загинув, але його привид так і не зміг відійти в кращий світ через те, що старший брат страждав через сильне почуття провини. Був привид коханець з минулого, чия любов і ненависть були настільки сильними, що він аж зміг вселитися в живого. І останній привид хлопця Джоні. В останні моменти життя і одразу після її закінчення шок виявився настільки сильним, що затьмарив собою все, змусивши вже привида хлопчини все забути. А любов і прив'язаність його сестри тримала душу в нашому світі. До того ж, неспокійна душа Джоні не відпускала й душу його дівчини, що також трагічно загинула разом з ним. Історія по-справжньому зворушлива і драматична. Виходить, що недарма існує вислів «привиди минулого». Іноді це набуває буквального сенсу, адже дуже часто люди знаходяться в реальності, але живуть в минулому, хапаючись за нього як за соломинку, щоб не зірватися в жахливу прірву. Історії з цього розділу не виділяються моторошністю, але несуть в собі цілком резонну ідею. Так, наприклад, ми стикалися з двома товстунами, дуже веселими і добродушними, принаймні так здавалося, поки ми не з'ясували, що вони були канібалами. Зустріли жадібного чоловіка в музеї, якого знайшла розплата у вигляді древньої мумії. Побували в ігровому клубі, де хитрий власник підступними азартними способами викрадав дітей і робив з них мініатюри. Навіщо йому було це потрібно, ніхто не знає по сей день. Окрім того, історія знає багато випадків, пов'язаних з викраданням не людей, а молодості, краси чи життя. Одним з тих, що запам'ятався найбільше, був випадок в пансіонаті. Адміністратором там був, здавалося б, хлопчик, але гостей чекав не відпочинок, а поступове старіння. Хлопчик виявився стариганом, що десятиліттями викачував з постояльців їх життєві сили і таким чином продовжував собі життя.
Схоже було і з мадам Візаж, жінкою, що викрадала красу і молодість у дівчат, аби вічно бути молодою і бажаною. Як довго вона жила і скільки дівчат стали її жертвами, невідомо. А ще була мадам Брайер. Вочевидь, вона заключила угоду з якимось демоном. До своєї галереї вона заманювала талановитих дівчат і через картини крала їх талант і молодість, а душі нещасних, мабуть, діставались демону. Цікавим в історії було те, що жертви здійснювали несвідомий обмін в момент завершення своїх картин. До цього списку можна додати і міс Валенті, одержиму красою власницю салону краси. Дамочка використовувала магічні дзеркала, щоб викрадати молодість у своїх працівниць. Особливістю процесу було те, що дівчата чомусь після висмоктування молодості перетворювались на собак. Якась дуже дивна магія. Останньою в розділі є історія про трагічний круговорот темного прокляття, завдяки чому і як давно він відбувається, невідомо. Проте суть полягає в тому, що довгі роки дехто зустрічає таємничу жінку Марі, яка з'являється нізвідки. Вона пропонує спокусливі подарунки, але просить за них щось цінне. З кожним обміном особистість жертви руйнується, стає потворнішою, а Марі, натомість, звільняється від прокляття і стає кращою версією себе. Схоже, що такі прокляті обміни відбуваються вже не одне десятиліття, якщо не століття. Цей бестіарій, якщо його так можна назвати, це лише спроба зібрати уламки того, що ми бачили в темряві або принаймні чули. Кожна історія – це не вигадка, а відбиток страху, який хтось колись відчув насправді. Привиди, вампіри, демони, артефакти – вони всі здаються різними, але якщо придивитись, мають одне обличчя – наше. Темрява, як вже було згадано, не приходить. Вона ближче, ніж здається, або поруч, або вже всередині. І якщо колись у безсонну ніч ти раптом почуєш тихий шурхіт, не лякайся. Це всього лише хтось перегортає цей бестіарій, що невпинно шукає собі нових героїв для нових історій.